Що, двоголовий орле, знов катуєш Україну? А ми не ті, ми не раби, поборемо руїну. Нам руку подадуть брати по духу, а колись тим братом звався ти. Естонія, Америка, Британія, Литва, сестриця Польща, всіх і не злічити. Весь світ пліч-опліч став супроти зла. Нам помагає батьківщину боронити. А ви усі, хто нищить Україну, підете геть за край, у небуття. Нам провістив пророк, що стане днина, коли без вас розквітне в нас життя. Бажаєм, щоб те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Благословенний мир тоді настане, як згине ваш орел у вогнищі війни.